З моменту приходу нової команди Міністерства юстиції відбуваються значні реформи у здійсненні покращенні щодо надання сервісного обслуговування наших людей. В першу чергу, якщо так розділити, то всю реформу можна поділити по блокам. Перше, що нам приходить і те, що ми бачимо, це кадрові зміни, які відбуваються, як відбулися на рівні міністерства, так і на рівні областей і районів. 2-12 лютого після ліквідації Державної реєстраційної служби України і Державної виконавчої служби України Міністерство юстиції повністю переглянуло повноваження всіх 46 департаментів і по наслідках ефективності їхньої роботи було їх скорочено до 23. Кількість працівників в системі органів Мін'юсту було скорочено на 20%. Було повністю замінено на 80% керівний склад Міністерства юстиції України. Що стосується територіальних органів юстиції, то із 2 по 6 лютого цього року відбувалася відповідна перевірка досвіду і знань працівників, які працювали на керівних посадах, яких призначає міністр юстиції України. По наслідках тестів, які проводилися під керівництвом підрозділу Human Capital Ernst Young, на посадах із 125 осіб, які були керівного складу, залишилося 33 особи. До конкурсу прийшло 85, але по наслідках конкурсу залишилося 33 особи. На 47 посад були оголошено конкурс, відкритий конкурс. На сьогоднішній день це питання стосовно керівництва головних територіальних управлінь юстиції по Україні завершене. Можу вам сказати, що і керівника Державної виконавчої служби, заступника начальника управління Головного територіального управління юстиції, начальника відділу Державної виконавчої служби Закарпатської області Губченко Сергій Михайлович на минулій неділі в понеділок був призначений на посаду. Конкурс був досить складний, було два конкурси. По наслідках він приступив до виконання своїх посадових обов'язків і, якщо буде можливість, то, можливо, через тиждень-два ви зможете з ним зустрітися і поспілкуватися. На сьогоднішній день відбувається реформа і кадрова політика щодо призначення керівників наших територіальних органів. Це на рівні районів і міст нашої області. Поки що не прийнято рішення щодо призначення начальників відділів Державної виконавчої служби. Це по кадровому потенціалу. Що стосується по реформах які проводить Мін'юст у сферах, галузях. Візьмемо по конкретних наших напрямках. По реєстраційній службі. Найперше, що Міністерство юстиції це воно розпочало, це боротьбу з бюрократією. І те, що найбільш актуально на сьогоднішній день, це те, що з 1 жовтня цього року державні органи не мають права вимагати будь-які документи, що стосуються двох реєстрів. Це реєстр речових прав реєстрації майна і реєстру юридичних фізичних осіб. Але з самого початку, починаючи з лютого місяця, Міністерство юстиції відкрило спеціальні онлайн-сервіси для того, щоб наші громадяни, юридичні фізичні особи, які раніше отримували витяги, довідки, виписки із цих реєстрів, могли їх отримати у електронному режимі. Тобто за минулий рік таких сервісів реєстраційної служби, тобто реєстрації рухомого, нерухомого майна та реєстрації бізнесу, було подано понад 4,8 мільйонів. Із них 1,3 мільйони – це були довідки. Довідки, витяги і виписки. І можете собі представити, скільки нашим громадянам необхідно було приходити, писати заяву про видачу цих довідок і потім через 3, 4, 5 днів їх приходити і отримувати для того, щоб могли застосувати їх там, де вони їм були необхідні. З травня місяця розпочався цей процес, і в онлайн режимі всі наші громадяни України, юридичні фізичні особи, змогли отримати ці довідки в електронному режимі. Це покращило їхню роботу.